Слава Ісусу Марії! Вітаю вас, благословенний четвер. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості і в благословінні. Важливість витривати, витривати. Тому сьогодні відразу зранку встаєш, коли вже прокинувся, раз дивишся це відео, то питаєш, чи сьогодні я витриваю в молитві, в радості і благословінні, чи не витриваю. Витримаю, так? Ну, витривалість – це щось, що треба робити повсякденно, так? Молитва – це відносини з Богом. Йдеться про молитву серцем, так? Про розмову зранку з Богом, споглядання Слова Божого, аналізування і дивитися, що Бог сьогодні говорить до мене, особисто до мене. І так наповнюватись, насищатися, так? Бо це наш хліб. Ісус наш хліб, так? Який насичує. Насичує ту частину душі, яка потребує Бога. Тому, власне, це і є, в цьому витривати треба, так? Бо це і буде потім е, цілий день твій будувати. Як почнеш день, так він і пройде. Почнеш з нарікання, ну, то весь день будеш нарікати. Почнеш з прослави Бога, то будеш цілий день славити. Почнеш з розмови з Богом, то будеш цілий день роздумувати над цією розмовою, аналізувати, перепитувати, так? Роздумувати. Почнеш з новин, ну, то будеш в новинах цілий день крутитися. А що там, а як там, а як, а як що, а де, а, а що, так? І тому е, витривалість – це є те, що я починаю день з Богом. Молитва, так? Потім в молитві маю знайти радість. Мав би знайти її. А коли почую голос Божий, то радість прийде також. Так? І ця радість, яка наповнить мене зранку, я маю е, цілий день її не втрачати. Так? Це в цьому така витривалість, щоб не втрачати цю радість, не переключатися на світський погляд. Ах, там вона краще вдягнулася, вона краще виглядає, а він стильний такий, або новий е, цей автомобіль сусід купив, все, радісті нема, <laughs> радість десь втікла. То світський погляд, так? І важливо витривати в радості і глушити цей світський погляд. Порівняння, осудження, нарікання, воно має бути відсутнім, щоб була радість. Бо радість не може бути в наріканнях, в порівняннях і осуді, і критиці, і заздрості. <clears throat> Ну і далі в благословінні. Благословінні — це означає е, витривати в Божій присутності, витривати. І, і в Божому плані, в Божому призначенні. Так? Якщо тобі що зранку вчув, що Господь сказав зробити, то ти хочеш це зробити, бажаєш це зробити, бо знаєш, що отримаєш благословіння. Благословіння. Благословіння – це участь е, в місії Христа. Ми просто іноді думаємо, благословіння – це як подарунок, може це грошовий подарунок. Ну, і це можна назвати благословінням, так? Коли якась невідома людина тобі дає гроші і каже, що Бог їй поклав на серце. Це благословіння, благословіння. Але і благословіння – це послужити, послужити ближньому, послужити, щось зробити для Ісуса, з Ісусом. Це є благословіння. І ми до нього покликані. Тому і в цьому також маємо витривати. І сьогодні беремо двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Дорогі діти, і сьогодні радію з вами та закликаю вас до добра. Хочу, аби кожен із вас роздумував і ніс мир у серці, кажучи, я бажаю поставити у своєму житті Бога на першому місці. Бачите, ще одна практика на сьогодні. Так, дітоньки, кожен із вас стане святим. Дітоньки, говоріть кожному, я бажаю тобі добра. І він поверне тобі добро. І добро, дітоньки, оселиться в серці кожної людини. Дітоньки, сьогодні ввечері я вам приношу доброго, добро свого сина, котрий віддав своє життя, щоб спасти вас. Тому, дітоньки, радійте і простягніть руки Ісусові, котрий є єдиним добром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прекрасне послання, де воно раніше було, так? Ми його раніше що, не читали чи що? Як воно про... пройшло між нас? Добро, каже Марія, сьогодні радію з тобою і закликаю тебе до добра. До добра. Чи думав сьогодні почати свій день з добра? Напевно, не думав. Я теж не думав, так? Хочу, аби ти роздумував і ніс мир у серці, кажучи. Сьогодні, бачите, вже є у нас е, над чим роздумувати. Роздумав і ніс мир у серці, кажучи, я бажаю поставити у своєму житті Бога на першому місці. Ми так часто це чуємо вислів цей Бога на перше місце постав, і та, і що він для нас вже стає якимось чимось таким або нереальним, або само собою розуміючимся. Але чи ти бажаєш поставити Бога у своєму серці на першому місці? Та, бо тут Марія каже, роздумуй і промовляй. Я бажаю поставити у своєму серці. Промовляти не означає роздумувати над цим, так? Бо роздумувати над цим – це, власне, ставити питання, чи бажаю я поставити у своєму житті Бога на перше місце? Чи бажаю я сьогодні поставити його на першому місці, Бога?
А коли бажаю, то тоді я проголошую, я бажаю поставити у своєму житті Бога на першому місці. І тоді чекаю, що Бог мені на це скаже. Якщо бажаєш, то Бог тобі дасть план дій. Так, дитинко, ти станеш святим. Я вас вітаю. Святі. Станемо святі. Хто ще не святий? То бажай. <laughs> Бажай поставити у своєму житті Бога на перше місце. І так, дитинко, кожен із вас стане святим. Ти станеш святим. Неймовірно. Хочеш бути святим? То бажай. Бажай і став Бога у своєму житті на першому місці. Коли ти це зробиш, то так станеш святим. Неймовірно, святим. Не треба чекати смерті, канонізації. Вже відразу святим. Святий. Святий – це інакший, так? Інакший. І зараз мало людей, які ставлять дійсно Бога на першому місці. Багато говорять, можливо, ну, з тих, з тієї меншості взагалі, які віруючі, та, можливо, там є люди, які говорять, що ставимо Бога на перше місце. Але коли зробити аналіз, тест провести, то опиниться так, що Бог, можливо, і не на першому місці, та? На першому буде діти, робота, гроші, сім'я, будинок. І таке буває. Але аналізуємо сьогодні, роздумуємо, чи я бажаю поставити у своєму житті Бога на першому місці. І якщо бажаю, то я проголошую, цілий день хожу, бажаю. Я бажаю поставити у своєму житті Бога на першому місці. Так, дітоньки, так, дитинко, станеш святим. Дитинко, говори, говори кожному, я бажаю тобі добра. Це вже серйозно, це вже наступна практика. Так? Якщо хочеш Бога на першому місці, то давай виконуй ще практику. Я бажаю тобі добра. Кожному говори. Сьогодні. Сьогодні вітаю вас. Кожному говоримо, я бажаю тобі добра. Ворога зустрінеш, Путіна зустрінеш, то все одно кажеш, я бажаю тобі добра. Я бажаю тобі добра, і, і він поверне тобі добро. І добро, дитинко, оселиться в серці, в твоєму серці. Кожної людини, каже Марія, а це означає в твоєму серці. Якщо я сьогодні зустріну десять людей і скажу, що їм бажаю добра, і оселиться це добро в їхніх серцях, то це неймовірно. Ми можемо так заразити цілий світ добром. Дитинко, сьогодні ввечері я тобі приношу добро свого сина, котрий віддав своє життя, щоб спасти тебе. Тому, дитинко, радій І простягни руки Ісусу, котрий є єдиним добром. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Марія показує, що таке добро, хто таке добро і хто єдине добро, та? Котрий є єдиним добром, це Ісус. Якщо ти приводиш сьогодні особу до Ісуса, то це і означає, я бажаю добра і я чиню добро. Так? Привожу тебе до істинного, єдиного добра. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.